Доброго, доброго всім часу. Так, якщо я не помиляюсь, у нас сьогодні, у нас сьогодні число двадцять дев'яте липня. Сьогодні буде цікава тема. Не просто цікава, вона буде дуже важлива. Особливо вона буде цікава тим, для тих, хто закормлює бджоли в зиму сахарним сиропом. Дивіться, як то, якщо хтось одразу подумає, та який там ще закормлювати сахарний сироп, двадцять дев'яте липня, ще рано. Ні, насправді ні. Все залежить від головного, від головного взятку, тобто від регіону. Мій регіон – це Вінницька область, якщо точніше, це південь Вінницької області. Тому в когось він починається головний взяток, в когось він там уже давним-давно йде, в когось він закінчив, закінчується, а в когось вже закінчився. Тому саме про закормку сахарним сиропом бджіл в зиму ми сьогодні і поговоримо. То про, про терміни, які там є важливі, важливі якісь моменти. Тому все по порядку, все сьогодні розкажу. Це буде для початківців дуже цікаво, корисно, тому давайте дивимось. Так, і з самого початку, що тут найголовніше? Тобто, що дуже важливо, так, коли ви даєте в зиму бджолам, скормлюєте сахарний сироп. Завжди давайте так звану кислу підкормку. Що це таке кисла підкормка? Тобто це додаєте в сахарний сироп якийсь процент кислоти. Далі ми поговоримо за процентність, за співвідношення, там сахар, вода, кислота. А зараз поговоримо, що це нам дає. Ну, по-перше, давайте, наприклад, зібрали ми сім'ю в зиму, там, впевнені ми, що там достатня кількість кормів, меду, але все ж таки ми не можемо проконтролювати так, щоб їм в зиму попалась якась частина там падієвого меду, наприклад. Я не буду пояснювати, що таке падієвий мед, я, мабуть, думаю, що всі прекрасно це розуміють. Чим це страшна річ в зиму, тобто чим страшний падієвий мед в зиму. Дивіться, от саме цієї кислоти в ньому взагалі немає. Тобто, якщо бджола ще носить квітковий мед, там присутня достатня кількість кислотності, то в падієвому, падієвому меді, меду його цієї кислотності взагалі нема. Бджоли його зимою споживають, у них в кишечнику теж виходить відсутня кислота, понос, назематоз. Бджоли навіть якщо там дожили до весни, вони весною опонашуються, різко осипаються і просто сім'я гине. Тобто вони менший термін живуть від того, як ну, менший термін живуть. Простими словами, просто кислотність у бджоли в кишечнику повинна бути присутня кислотність. Саме ця кислотність запобігає розвитку так званих збудників назематозу. Далі, наприклад, якщо ви Пізно можете почати закормлювати бджоли сахарним сиропом, тобто це вересень, там жовтень місяць, про терміни ми далі поговоримо, але, наприклад, пізня підкормка їх в зиму. Вони просто не можуть не встигнути переробити цей сахарний сироп. Що таке переробка сахарного сиропу? Це бджоли його розбивають на фруктозу і глюкозу. Вони не встигають, він просто кристалізується в ячейках. Просто кристалізується. Якщо ви дасте якийсь процент кислоти в сахарний сироп, це відтермінує його кристалізацію. І бджоли прекрасно встигають його переробити. Саме ця кислотність їм і допомагає розбити важкі сахара на фруктозу і глюкозу, і вони встигають, він не кристалізується. Далі, давайте поговоримо, як саме давати кислу закормку в зиму. Дивіться, ну, для початку співвідношення сахару і води. Я завжди даю три кіла сахару, два літри води. три кіла сахару, два літри води. Єдине, єдине тут е, треба пояснити, яку кислоту використовуємо. Це лимонна, можна використовувати це або лимонну, або щавельну кислоту, або уксусну кислоту. Тобто магазинний уксус чи оцет, як правильно, він є трьохпроцентний, шестипроцентний і дев'ятипроцентний. Тобто, зрозуміли, три кілограма цукру, сахару на два літри води. Далі на кожний кілограм сахару, дивіться, рахується корм. Так, наприклад, ви закормлюєте бджоли, не рахується вода, завжди рахується сахар. Тобто ви дали три кілограма сахару, два літри води. Це значить, що тут буде майже, майже, майже три кілограма меду піде їм в зиму. Дали шість кілограмів сахару, наприклад, там чотири літри води. Рахується, що тут буде не дев'ять літрів, ой, не дев'ять кілограмів меду, а буде шість кілограмів меду. Тобто завжди рахується сахар, цукор. Тому і лимонну кислоту я завжди давав лимонну кислоту. Я вже ж напоминаю, можна щавельну, можна оцет, уксус. Єдине, що щавельна, тобто порошкова кислота, це щавельна, лимонна, її спочатку розводимо в невеликій кількості теплої води, а потім вже додаємо у сахарний сироп. Тому на кілограм сахару, на кілограм сахару дається нуль цілих п'ять десятих або один грам лимонної або щавельної кислоти. Кіло на кілограм сахару нуль цілих п'ять десятих один грам або лимонної, або щавельної кислоти. Дивіться, уксусна кислота. Там все ж таки вона різнопроцентова, тому, щоб не запутатись, я до цього відео прикріплю коментар і там пропорції вам напишу. Давайте все ж таки конкретніше про лимонну або щавельну кислоту. Зрозуміли? На кілограм сахару нуль цілих п'ять десятих один грам або в пів грама, грам, десь в таких пропорціях на кілограм сахару додаємо лимонної або щавельної кислоти. Так, далі, ще тут, ще тут, що тут дуже важливо. Давайте поговоримо про терміни. Тобто, коли закормлювати, коли проводити цю закормку.
Бджоли в зиму. Що тут можна сказати? Є так звана пізня закормка, є так звана рання закормка. Що таке рання закормка? Це тобто головний взяток пройшов, наприклад, пасічник мед відкачав, пусті рамки, і він одразу закормлює бджол в зиму. Це рання. Пізня — це просто пасічник чекає, поки вийде розплід. Ну, можливо, не весь розплід, а най, ну, більша його частина появляється в вільні ячейки, і пасічник починає закормлювати бджіл в зиму. Дивіться, особисто від мене, так, що я можу додати? Я рекомендую все ж таки проводити, якщо ви закормлюєте, чим раніше, тим краще. Не чекати там, поки розплід вийде, тобто ви мед відкачали і одразу починайте закормлювати. Чим раніше ви закормите, дивіться, цей сироп буде переробляти та бджола, яка в зиму зимувати не піде. А в зиму, самі ви розумієте, що піде нормально, фізично здоровша бджола. Чому? Тому що коли бджола переробляє сахарний сироп, тобто, як я вже сказав, розбиває так званий сахар, важкі сахара на фруктозу і глюкозу, вона дуже зношується, вона дуже зношується, вона просто вона тоді малий термін живе, вона вже не така. А зимою що головне? Зимою нам головне, щоб бджола була з кормом і фізично здорова, щоб ніяких там хвороб. Тому я рекомендую, відкачали, починайте закормку бджіл в зиму. Якщо ви закормлюєте. Особисто я, я, я бджоли в зиму не закормлюю. Так, я колись цим займався, але це не означає, що я взагалі там не один вулик, не одну сім'ю в зиму не закормлюю сахарним сиропом. Завжди є, завжди є якийсь відводочок, якась сім'я слабка по силі, тобто вона меду собі не принесе, не принесла, і її, звичайно, потрібно закормити сахарним сиропом. Що тут ще важливо, що я рекомендую? Наприклад, у вас якісь є пізні відводочки, тобто, що на, на головному взятку вони на товарний мед не працюють, тобто вони носять тільки для себе. Їх можна вже зараз, прямо зараз, от яке я число сьогодні сказав, поки цвіте соняшник, краще їх зараз закорміть. Не будете переживати, не буде у вас головної болі, що ви десь пролили, десь там якийсь може бути напад, ніякого нападу зараз не буде. Бджола зайнята на соняшнику, тобто на головний взяток, тому ці відводочки, які слабкі по силі, пізні відводочки, які ви, ну, тобто сім'я, яку ви, з якої ви не будете забирати вже товарний мед з головного взятку, закорміть їх прямо зараз, прямо сьогодні, прямо завтра. Не чекайте, я рекомендую вам уже їх закормити. Так, ще одна важлива деталь. Ну дивіться, ми вже знаємо, так, ми вже вміємо, як додати кислоту, чи лимону, чи щавлеву, чи оцет у сахарний сироп.
Ще можна, як, що можна зробити? Як я вже сказав, так, бджоли дуже зношуються, коли переробляють сахара на фруктозу і глюкозу. Саме перероблений сахарний сироп на фруктозу і глюкозу — це є інвертний сироп. Тобто ми можемо одразу їм давати інвертований сироп, так званий інвертний сироп. Як його приготувати? Давайте коротенько ще поговоримо про це. Тобто так само все даєте, як сахарний сироп. Єдине, що туди вже кислоту в інвертний сироп не потрібно додати. Вона вже там буде. Зараз я дам рецепт і ви зрозумієте. Так, перший рецепт інвертованого сиропу. Інвертний сироп чи інвертований сироп, можливо, я помиляюсь, так що, як правильно, там, пишіть в коментарях. І так, це більш простіший рецепт. шість кілограм сахара. Беремо шість кілограм сахара, три літра води і туди додаємо одинадцять грам молочної кислоти. Все це ми кип'ятимо, ну, на малому вогні, так, щоб не дуже кипіло, так помаленьку кипіло, на малому вогні кип'ятимо тридцять хвилин. Це більш простіший рецепт. Є ще один рецепт, як просто можна інвертувати сироп. Не забуваємо, саме концентрація, так, глюкози і фруктози — це інвертний сироп. Так, рецепт номер два. На чотирнадцять кілограм цукру, сахару. Добавляємо дванадцять літрів гарячої води. чотирнадцять кілограм сахару, дванадцять літрів гарячої води. І на це все додаємо двадцять вісім грам лимонної кислоти. Він більш, чим його більш сложніше приготувати, тому що тут ми не кип'ятимо його, а ми оце все повинні нагрівати на протязі сімдесяти-вісімдесяти хвилин на водяній бані. Тобто, щоб не сам сироп кипів, а ставити його зверху в кип'ячену воду, так, і щоб він, ну, градусів він був вісімдесят, тобто він не кипів, а перед такий гарячий, перед, ну, вісімдесят-дев'яносто градусів і сімдесят-вісімдесят хвилин. Тобто, давайте повторю, чотирнадцять кілограм цукру, дванадцять літрів гарячої води, двадцять вісім грам лимонної кислоти. І нагріваємо на протязі сімдесяти-вісімдесяти хвилин на водяній бані. сімдесят-вісімдесят хвилин, щоб сахарний сироп не кипів, а на водяній бані. Тобто вода кипить, а зверху якась посудина. І там цей гарячий сироп. Так, давайте повторю ще коротенько. Перший рецепт, він більш простіший, тобто тут ми вже просто кип'ятимо шість кілограм сахара, три літра води, одинадцять грам молочної кислоти і кип'ятимо на, ну, на маленькому вогні тридцять хвилин.
Все, все, дивіться, можливо, я щось забув сказати. Колись я, звичайно, я колись закормлював усі сім'ї сахарним сиропом в зиму, тому, ну, опит в мене є. Якщо я щось забув сказати, чи ви не зрозуміли, запитуйте в коментарях, обов'язково дам відповідь. Тобто давайте коротенько підіб'ємо підсумки. Якщо ви не інвертуєте сироп, тобто якщо ви робите інвертний сироп, не потрібно вже там, там є кислотність, ви туди додали, ви його інвертували, там вже присутня кислотність. Якщо ви просто даєте сахарний сироп на кожен, наприклад, я рекомендую три кілограми сахару, два літри води на кожний кілограм сахару, тобто на кілограм сахару нуль п'ять один грам лимонної кислоти або щавельної кислоти. На, по поводу уксусної кислоти я прикріплю коментар, я там всі пропорції дам. Все, друзі, всім пока і до зустрічі.